Виконуємо номер 132 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На малюнку 153 квадрат А, Б, С, Д. Запиши всі пари: перше – перпендикулярних прямих, друге – паралельних прямих і третє, і за потреби використай косинець для перевірки. Запишемо пари перпендикулярних прямих. У квадрата всі кути по 90 градусів, тому АБ буде перпендикулярно до БЦ. Далі АБ також буде перпендикулярно до АД. АД буде перпендикулярно до ДС і БЦ буде перпендикулярно до ДС. І діагоналі квадрата також у нас взаємно перпендикулярні, тому що одна пара АС перпендикулярно до БД. Завдання друге. Пари паралельних прямих. АД паралельно БЦ і АБ паралельно до ДС. Номер 132 із вправ для повторення розділу 3 виконано.